Ви просто забудете за смаженого хека, як ви приготуєте отаку смачненьку рибку. Просто дивіться, відходить від кісточки, м'якенька, соковита, зі сиром, з овочами. Смачна, ароматна, так що готуйте, це мега смачна вечеря.
Цибулю закидаємо смажитися і смажимо близько п'яти хвилин на середньому нагріві. Один червоний перчик нарізаємо довільно і закинемо його разом з натертою морквою. Морква на цій великій терці грубій. Все, цибуля почала золотитися, всипаємо моркву з перцем. І тепер це все пасируємо біля десяти хвилин на вогні, такому половина з середнього.
З мрії зараз найкраще в основному приправи. Нам треба буде на цей рецепт така от пачка приправи. І даємо половинку зараз приблизно в цю нашу цибулю з морквою і смажимо ще з тим хвилин п'ять. Решта всипаємо в миску, де будемо калапуцяти соус. Так, ставимо ще одну пательню розігріватися. Це вже майже готово. Порцію пачка сметани, така звичайно, тут триста сімдесят грам, видавлюємо до спецій. Сюди ж соєвий соус, лимонний сік і можна мед, але я не додаю. Все гарненько калапуцькуємо до однорідності. Хек я пообрізав оці всі плавнички, нижні, верхні, обмакуємо в борошні і обсмажуємо буквально там по чуть-чуть з кожної сторони до золотистого кольору. Цю нашу підсмажку перекладаємо в форму, де ми будемо запікати. Приблизно ось так. Приблизно з половину нашого соусу виливаємо сюди. Розподіляємо все. Викладаємо нашу рибку. Так, виклали. І невеликий лайфхак. Якщо у вас форма менша, ніж кількість того, що вам треба запікати, робите ободок з фольги, а збоку даєте просто желізні банки. І у вас менша форма виходить. Не дякуйте. Ставимо запікати сто вісімдесят градусів, хвилин приблизно двадцять, потім затираємо сиром і ще хвилин з п'ять. Ну і, звичайно, заливаємо другою частиною нашого соусу. Так, от, двадцять хвилин запеклося, тепер посипаємо все сиром. І ще так хвилин з п'ять-сім, щоб сир гарно зазолотився.
Отак виглядає, це просто щось. Запах вже неймовірний. Так що готуйте, це дуже смачно. І я їм її просто так, хоча можна подавати і з будь-яким гарніром. Але мені просто подобається отак собі взяти дві рибки на стіл і з'їсти.